Бретонка ледве могла йти вулицею. Вся її шкіра палала, неначе її тримали над вогнем. Біль повністю паралізував її думки. Єдине, про що вона могла думати – затінок. Треба знайти затінок. Особливо не замислюючись про те, наскільки підозріло вона зараз виглядає, бретонка кинулась у храм дев'яти. Тільки-но вона зайшла у храм та опинилася під вітражними вікнами, біль нарешті стих. «Хай там що, мені потрібна допомога», – подумала Наталка. Але до кого звернутись? Вибір був небагатий – або маги, або клірики. Не плекаючи великих надій, Наталка звернулася до одного зі служників храму. «Дев'ять благословінь тобі, я Туменділ, священник цього храму. Я гадаю, ти зорієнтуєшся у церкві і без мене». «Ви щось знаєте про лікування вампіризму?» – питає Наталка. «Лікування? Окрім смерті? Такі речі поза нашою владою. Якщо тебе вкусили, то це вже кінець. Мало хто здатен противитись вампіризму, і ще менше здатні його пересилити. У гільдії магів знають про це більше. Поговори з Рамінусом Полусом. Думаю, він зможе тобі допомогти». Іронічно, подумала Наталка, клірик мені таки не допоміг. Проте він сказав, хто може мені допомогти. Рамінус Полус знаходиться в імперському місті, і вирушати туди зараз було б самогубством для бретонки. Пересилюючи страшний біль, бретонка повернулася до корчми, де вона розраховувала перечекати декілька годин, поки на Скінград не опустяться сутінки.